Зараз ми будемо знов літати в українському ліфтоф. І сподіваюся, що сьогодні ми не втопимо дрона в річці, як вчора. Нагадую, що сьогодні ми продовжимо тестувати камеру RunCam Thumb Pro W. Сьогодні я встановив налаштування 2К 60 FPS, витримка 1/60 та ISO 100. І навіть встановили ND-фільтр 8. Сподіваюсь, сьогодні він підійде. А зараз я раджу вам перевернути ваш смартфон, бо далі ми будемо дивитись, сподіваюсь, якісний польот дрона. Жух.
Мріяли летіти, собі крила малювали, наче діти, так тягнулися до неба і до світла, але так боялись пасти з тої висоти. Розправ крила, моя голубко, і лети, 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 лети за мною. Розправ крила, моя голубко, мої сльози то не є журба, лише любов. Ми вільні, як вітер у безкрайнім полі, вільні, як ті птахи у небі, Боже, вільно. Кохаємо так, ніби вже не буде більше завтра. А ми вільні, як хвилі у чорному морі, вільні, як по весні лани широкі, сильні. Наша віра відтепер навік незламна. Тримай мене за руку, я слабким не був ніколи і не буду. Твоє серце дає віру у майбутнє, ти мене навчила жити і літати знов. Розправ крила, моя голубко, і лети, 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 лети за мною. Розправ крила, моя голубко, мої сльози то не є журба, лише любов. Ми вільні, як вітер у безкрайнім полі, вільні, як ті птахи у небі, Боже, вільно. Кохаємо так, ніби вже не буде більше завтра. А ми вільні, як хвилі у чорному морі, вільні, як по весні лани широкі, сильні. Наша віра відтепер навік незламна. Вір, ми подолаємо цю темряву разом. Я зігріватиму тебе своїм теплом у вільнім небі над полями. Знай, моя голубко, хай ця смута за вікном, від ворогів вкриватиму своїм крилом. Тримай за руку, віра з нами. Ми вільні, як вітер у безкрайнім полі, вільні, як ті птахи у небі, Боже, вільно. Кохаємо так, ніби вже не буде більше завтра. А ми вільні, як хвилі у чорному морі, вільні, як по весні лани широкі, сильні. Наша віра відтепер навік незламна.